Добрий день, малята! Я коник-стрибунець. На галявині, де я мешкаю, розквітло дуже багато яскравих квітів, а бджілки ще сплять. Допоможіть мені знайти бджілку.
Не турбуйся, конику, ми із задоволенням тобі допоможемо з малятами, але спочатку зробимо пальчикову вправу. Бджілка летить до розквітлої квітки. Слідом за бджілкою іще одна бджілка. Подружки бджілки разом працювали, вправно нектар солоденький збирали. Для роботи приготуйте два жовтих кола різного розміру, це буде тіло та голова бджілки. Два білих кола – це крильця, три чорні смужки – це малюнок на брюшці бджілки, дві тоненькі смужки – це вусики. І обов'язково два ока для бджілки. Починаємо працювати. Маленьке жовте коло з білого боку змащуємо клеєм, але тільки незначну частинку, і приклеюємо до великого кола. Тепер формуємо малюнок на брюшці. Для цього першу смужку широку, намазавши клеєм, розташуємо на місці з'єднання двох кіл. Другу чорну смужку посередині і третю понизу. Попросіть батьків допомогти зрізати зайві частини смужок. Тепер починаємо формувати крила. Для цього кожне біле коло згинаємо навпіл, змащуємо тільки з одного боку половинку кола, так наші крила будуть об'ємні. Не забувайте серветкою притискати, щоб видаляти залишки клею. Намажемо клей з чорного боку на краєчки тоненьких смужок і приклеїмо, як я, з верхньої частини голови, але з-під низу. Вусики готові. Для того, щоб наша бджілка добре бачила, наклеїмо їй очі.
Зверніть увагу на цей трикутничок. Це буде хвостик бджілки, у якому знаходиться жало. Як і вусики, його ми будемо приклеювати з-під низу. Жало бджілка використовує для захисту. Наша бджілка добра та весела. Тож ми домалюємо їй усмішку. Щоб допомогти нашій бджілці літати, приклеїмо її на дерев'яну шпажку. Ось така чудова бджілка у нас вийшла. Коли ви зробите своїх бджілок, це буде бджолина родина, яка має назву рой.
Дякую, малята, за допомогу. Тепер у мене з'явилася подружка. Я буду грати їй на скрипочці, а вона за своїми подружками збирати пилок.
До зустрічі, малята! Приходьте до нас на квіткову галявину.
На цьому наше заняття закінчено. І я теж кажу вам до побачення, до нової зустрічі!